Експозицію розмістили між другим і третім поверхами Кропивницького музею мистецтв. Тут сім картин, виконаних в техніці олійного живопису.
Тут представлені роботи, які репрезентують максимально усі регіони України. Є робота Степана Письменного «Вартові кам'яної могили», є Борис Вінтенко «Після дощу», і є, до речі, робота Бориса Єгорова «Дорога на Говерлу», яка репрезентує західний регіон України, також Сергія Алімовича Дриги робота «Синьовирська галявина».
Столицю України представляє полотно тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Анатолія Постоюка «Київ весняний». Її вперше показують за останні десять років, говорить працівник музею Микола Правда.
Символічно те, що ми завжди готуємо експозиції біля роботи Миколи Бондаренка «Ще не вмерла Україна», де представлено багато історичних осіб українських політиків, військових, в тому числі тих, тих, які причетні до акту злуки українських земель.
Картину «Херсонеський символ» Анатолія Горбенка, яку автор написав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, розглядає історик Юрій Митрофаненко.
Вона вкотре нам нагадує оте гасло, яке майорить над площею Героїв Майдану, що Крим – це Україна. І мені дуже приємно бачити тут ці краєвиди, тому що до окупації Криму я бував тут декілька разів, і ну, це нагадує такі приємні спогади. І ще раз підкреслюю те, що це риса нашої соборності, Крим – це невід'ємна частина України, починаючи ще з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Каже, ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель.
Універсал соборності, в якому говориться про акт злуки У Ен Ер і ЗУНР. Чому це було важливо? Тому що, як писалося в тому документі, що віковічні мрії українців реалізувалися. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік це було свято, наголошую, свято соборності. І хто керував тим святом? Володимир Винниченко, наш земляк, поставив підпис, він тоді був головою директорії У Ен Ер, першою особою в країні, а режисерував це дійство все Микола Садовський, знову таки наш земляк.
Експозиція працюватиме два тижні. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.